Псалом 43. На закінчення. Пісня для синів Корея на повчання. Боже, ми своїми вухами почули, наші батьки розповіли нам про справу, яку Ти здійснив у їхні дні, у давні дні. Твоя рука вигубила народи, їх Ти поселив, а народи Ти розгромив і вигнав їх. Адже не своїм мечем вони набули в спадок землю, не їхня рука врятувала їх, але Твоя правиця, Твоя сила, сяйво Твого обличчя, бо Ти їх уподобав. Саме Ти є моїм царем і моїм Богом, що проголошуєш спасіння Якову. З Твоєю допомогою ми поборемо наших ворогів, Твоїм іменем матимемо за ніщо тих, які повстають проти нас. Адже я не покладаюся на свій лук, і мій меч мене не врятує, бо Ти нас врятував від наших гнобителів, Ти засоромив тих, які нас ненавиділи, тож будемо Богом хвалитися весь день, Твоїм іменем будемо висловлювати хвалу повік. Та тепер Ти відкинув нас і засоромив, не будеш і Ти з нашим військом. Ти довів нас до втечі перед нашими ворогами, а наші ненависники захопили собі наше майно. Наче овець Ти віддав нас на поталу, розсіяв нас між народами. За безцінь віддав Ти свій народ, небагато Ти отримав, коли їх виміняв. Ти виставив нас на глузування перед нашими сусідами, на наругу й посміховисько тим, які оточують нас. Ти зробив так, що ми стали притчею між народами, щоб між народами кивали на нас головами. Увесь день моя ганьба переді мною, і соромом покрилося моє обличчя від голосу того, хто поносить і пліткує, від обличчя ворога і гонителя. Усе це прийшло на нас, та ми тебе не забули і не порушили Твого завіту. Наше серце не відступило назад, і Ти допустив, щоб наші стежки звернули з Твоєї дороги. Адже Ти нас упокорив на місці, де нам чинили зло, і нас покрила тінь смерті. Якщо би ми забули ім'я нашого Бога і почали здіймати наші руки до чужого Бога, то хіба Бог цього не дослідить? Адже Він знає таємниці серця. Тож за Тебе вбивають нас щодня, нас вважають за овець, призначених на заріз. Устань, чому спиш, Господи, підіймись, не відкинь назавжди. Чому відвертаєш своє обличчя, не пам'ятаєш про нашу убогість і наше поневолення? Адже нашу душу втоптали в порох, наше нутро прилипло до землі. Устань, Господи, допоможи нам, визволи нас задля свого імені.
Друге послання до Тимофія, розділ 1. Павло, з Божої волі апостол Ісуса Христа, за обітницею життя, що в Ісусі Христі. До Тимофія, улюбленого сина. Благодать, милість і мир від Бога Отця та Ісуса Христа, Господа нашого. Дякую Богові, якому від предків служу із чистим сумлінням, що постійно вдень і вночі пам'ятаю про тебе в моїх молитвах, бажаючи бачити тебе, згадуючи твої сльози, аби наповнитися радістю. Згадую твою щиру віру, яка спочатку оселилася у твоїй бабусі Лоїді та у твоїй матері Євникії. Я впевнений, що вона є і в тобі. Я тому нагадую тобі це, щоб ти зігрівав Божий дар, який є в тобі через покладання моїх рук. Адже Бог не дав нам духа страху, але духа сили, любові й розсудливості. Тому не соромся свідчити про нашого Господа, ні мене, його в'язня. Але злигодні за Євангеліє перенось силою Бога, який спас нас і покликав святим покликанням. Не за наші діла, але згідно зі своїм наміром і благодаттю, яка дана нам в Ісусі Христі ще перед вічними часами. Тепер же вона відкрилася через явлення Спасителя нашого Ісуса Христа, який знищив смерть, а життя і нетління освітив Євангелієм, для якого я поставлений проповідником, апостолом і вчителем язичників. Через це я і страждаю, але не соромлюся, бо знаю, кому я повірив, і переконаний, що він має силу зберегти довірене мені до того дня. За приклад май здорові слова, які ти від мене почув у вірі й любові, що в Ісусі Христі. Добре довірене тобі збережи Святим Духом, який живе в нас. Ти знаєш, що від мене відвернулися всі, хто в Азії, між ними Фігел та Гермоген. Нехай Господь дасть милість домові Онисифора, адже багато разів він давав мені відраду і не соромився моїх кайданів. Але коли він прибув у Рим, то наполегливо шукав мене і знайшов. Нехай же дасть йому Бог знайти милість від Господа того дня. А скільки він послужив мені в Ефесі, ти краще знаєш.
Книга пророка Ісаї, розділ 39. У той час послав Мародах, син Лаадана, цар Вавилону, листи, послів і дари до Езекії, бо він почув, що той захворів аж до смерті та піднявся.
І зрадів ними Езекія великою радістю, і показав їм дім скарбів, пахощів, ладану, мира, срібла та золота, і всі доми обладнання скарбниці, і все, що було в його скарбницях. І не було нічого такого, чого Езекія не показав у своєму домі. І прийшов пророк Ісая до царя Езекії і запитав його: «Що кажуть ці люди і звідки вони прийшли до тебе?» А Езекія сказав: «Із землі здалека прийшли до мене, з Вавилону». І запитав Ісая: «Що вони побачили у твоєму домі?» Езекія ж відповів: «Вони побачили все, що в моєму домі, і немає в моєму домі того, чого вони не побачили, навіть те, що в моїх скарбницях». Тоді Ісая сказав йому: «Послухай слово Господа Саваота. Ось надходять дні, говорить Господь, і заберуть усе, що у твоєму домі, і те, що зібрали твої батьки аж до цього дня, перейде до Вавилону, нічого вони не залишать. Бог також сказав, що і твоїх дітей, яких ти породив, заберуть і зроблять євнухами в домі Вавилонського царя». А Езекія відповів Ісаї: «Добре Господнє слово, яке він сказав, нехай буде мир і праведність упродовж мого періоду царювання». Книга пророка Ісаї, розділ 40. Потішайте, потішайте мій народ, говорить Бог. Священики, заговоріть до серця Єрусалима, потішайте його, адже завершилося його впокорення, і його гріх прощений. Адже він одержав з Господньої руки вдвоє за свої гріхи. Голос того, хто гукає в пустелі: приготуйте Господню дорогу, прямими робіть стежки нашого Бога. Кожна долина наповниться, а будь-яка гора та пагорб знизиться, і все криве стане прямим, а гостре – гладкими дорогами. І з'явиться Господня слава, і всяке тіло побачить Боже спасіння, бо Господь заговорив. Голос того, хто говорить, закричи, і я запитав, що кричатиму? Усяке тіло – трава, і всяка людська слава, як цвіт трави. Засохла трава, і цвіт відпав, а слово вашого Бога залишається навіки. Вийди на високу гору, ти, що благовістиш Сіонові, підвищ із силою твій голос, ти, хто благовістиш Єрусалимові. Підніміть, не бійтеся, скажи містам Юди, ось Бог ваш, ось Господь приходить із силою, і його рука з владою, ось його винагорода з ним, і діло перед ним. Як пастир він пастиме своє стадо, і своєю рукою він збере ягнят і потішить тих, які мають у лоні.
Хто виміряв рукою воду і небо долонею, і всю землю пригорщею? Хто зважив гори важками і ліси терезами? Хто пізнав Господній розум і хто був його помічником, який його повчає? Чи з ким-небудь він порадився, і той його навчив? Чи хтось показав йому суд, чи хтось показав йому дорогу розуміння? Оскільки всі народи можна порахувати за краплю води з відра і за доважок на терезах, і вважатимуться за плювок. І Лівану не вистачить для підтримання вогню, і всіх чотириногих не вистачить на всепалення для нього. І всі народи є як ніщо, і за ніщо сприймаються. До кого ви уподібнили Господа, і до якої подоби ви його прирівняли? Хіба не митець зробив образ, який золотар, розтопивши золото, позолотив його, зробив його подобою? Адже столяр вибирає негниюче дерево і мудро шукає, як поставити його образ, щоб не зрушився. Хіба не зрозуміли ви, хіба ви не чули, чи ж вам не сповістили від початку, хіба ви не пізнали основ землі? Він тримає круг землі, і ті, хто живе на ній, як сарана. Він поставив небо як покриття і розтягнув як намет для проживання. Він призначає володарів як ніщо, щоб володіли, а землю зробив як ніщо, бо не сіятимуть і не насадять, і на землі не вкорениться їхній корінь. Він дихнув на них, і вони висохли, і буря їх підніме, як полову. Тож тепер до кого мене уподібните, чи до чогось буду прирівняний, сказав святий. Погляньте на висоту вашими очима і придивіться, хто це все виставив на показ.
Той, хто виводить за числом свій світ, усіх покличе по імені.
Від великої слави і в силі й моці нічого від тебе не затаїлося. Тож не говори, Якове, і що ти сказав, Ізраїле, зникла моя дорога від Бога, і мій Бог відкинув суд і відступив. Тепер хіба ти не зрозумів чи не почув Бог вічний, Бог, який створив краї землі, не голодніє і не втомлюється, і його розум не можна дослідити. Він дає голодним силу і незасмученим смуток. Адже молоді голодуватимуть, і юнаки втомляться, і вибрані будуть безсилі. А ті, хто очікує Бога, одягнуться в силу, відростять крила, як орли, вони бігатимуть і не потомляться, ходитимуть і не зголодніють.